Всім привітик! З вами, як завжди, М'ятка. І сьогодні ми з моєю сестричкою Кавунчиком будемо робити обробку одна одній. Для початку я склала частини тіла у правильну позу. Далі зробила одяг та почала його розмальовувати. Додала тіні та обвела контур шкіри. Потім перейшла до обличчя. Наступне, що я робила, це волосся. Ще трохи підправила сукню та додала фон. Зробила так, щоб вона стояла у воді, а не на ній. Та додала тіні на всьому тілі. Потім вирішила зробити тінь на обличчі. Для цього зафарбувала його частину червоним кольором. Після цього додала трохи сяйва на ніс та щічки. І все готово. А тепер Кавуня вам покаже своє творіння.
Привітики усім глядачам М'ятки! І я вперше приймаю участь у цьому каналі. Сестричка мені запропонувала колаб, і я була не проти. Я в обрах не сильна, я більше по артах, проте я була справді захоплена малюванням цієї обри. Я вирішила діяти нестандартно, а саме червоним пензликом малювати нову позу, волосся, очі та весь малюнок, після чого почала зафарбовувати внутрішню частину. Після цього контур волосся я зробила яскравим синім, бо я думаю, цей колір хоч і не пасує оригінальній осм'ятці, але для цієї обри ще як гарно виглядає. Приступімо до фону, я його малювала сама, кожну хмаринку, кожну зірку, за виключенням того, що додала патерн об'єму води. Що ж, дякую, що мене послухали та проглянули мою частину відео. Дякую М'ятці за колаб, але я прощаюся. Бувайте!
Сподіваюся, вам сподобалося відео. Пишіть у коментарі, в кого красивіша обробка. Та не забувайте підписуватися на наші телеграм-канали. Всім бувайте!